Привіт, народ! Сьогодні я вон завів свою ласточку. Їдемо забирати морозилку з ремонту. Там була така пригода, що <laughs> вона у нас рік стояла, то й більше. Блискавка десь вдарила, від перенапруги в мережі згорів компресор. Залишив я її в майстерні. Мастер сказав, що компресор не такий, як всі. Якась модель така, що у нього є інший компресор, але вона не підійде. Компресор, типа, ну, це не є на фрост, самі розумієте. Просто типу нового покоління, там якийсь інший дорогий тип газу йде. Сказав, що даний компресор треба буде чекати, бо його треба замовляти, його в наявності нема. І ціна його 2 з чимось тисяч. Ну, разом з роботою 2400, він сказав, що буде коштувати. Ну, ми погодилися. Зараз перезвонив, що вже є готове, вже все вже прийшло, спаяв, але каже, що щось там, типа, брав в іншої фірми, бо на їхній фірмі немає. Але все одно гарантія надається якось там 6 чи 9 місяців. Їдемо забирати, подивимося, що він там зробив. Чи варто йому платити 2400.
От ми забрали морозилку з ремонту. Так, я з гарантійний талон забрав. Гарантійний талон, правда, складений. 9 місяців гарантії. Так. Ну, ми зараз приїдемо, я вам огляд зроблю, що там поміняно. Хладоген R600. Компресор ОД 8576. Якщо комусь там цікаво, загуглите. Файно морозить. Вже жінка тепер буде мати заморожувати всякі фрукти і овочі, що вона там любить. Бо лишилися без морозилки, як без рук. Добре, зараз приїдемо, і я цей зроблю огляд самого холодильника. Я його знімати поки що не буду. Треба, щоб хоча б годинку постояв. Або наоборот, треба буде зняти, занести. Ну, дуже як тато приїде, бо одному нести трошки важко буде. Ти поставимо холодильник на годинку його, щоб відстоявся. Робимо обзор. Це у мене був такий ось стояв. Я цю морозильну камеру брав беушну, він так само був перепаяний, це не є теж рідний. Але я на всякий случай забрав цей компресор з тими всіми конденсаторами, зі всім. Бо порою десь щось береш конденсатор, бо чи тестя, чи у кого полетів, то цей конденсатор коштує щось 400 гривень. Так він хоча б вже є тут. Ну, відповідно, реле, термо, відсікач. Не знаю, потім подивлюсь до того компресора зберу, може з нього щось замучу. А це у нас такий новий компресор. Ось такий простенький, без всяких наворотів. Взяв його по інтернеті, загуглив, він дійсно Австрія. Цей, правда, якийсь компактніший, але так само R600A хладоген. Все, що було, то як було, так і лишилося. Он лише перепаяв цю трубку і перепаяв цю трубку, а тут собі впаяв штуцер. Все решта так і було. Ну і що, подивимося. 9 місяців гарантії. Поклявся, що якщо щось не так, то можемо йому голову розбити цим компресором. Якщо, не дай Бог, щось вилетить раніше, ніж гарантійний термін. Добре. Наразі Він там стояв включений, бо я прийшов, він би морозив. Там ще, не знаю, морозильна камера у нас так дверка трохи іншим боком пущена, ладно, не буду дергати. Холодить. Все файно. Вже хтось приїде, поможе мені, не знаю, може, якщо Володік набереться сил, він заверх візьме, я за низ. Та легонько знімемо ту морозильну камеру. Попробуємо?
Да.
Ну, зараз будемо пробувати. Тоді занесемо в хату. Знайшла своє коронне місце. Тут, правда, така вийшла лесенка дурачків, але воно так у нас по житті і було.
Моя.
Ми з моїм козаком занесли ту морозилочку.
Топ.
Думаю, щось цокає. Що за цокання цокає? Вона ще не підключена, щоб ви не думали. Градусник. Я обалдів, як побачив, що тут градусники. О, дивіться, як витягнули. Не знаю, чи збитий, чи не збитий. О, отако. Бо то вже трохи остило.
Я боялся, когда погнала и когда
Впустили тепло і зразу стрілка піднялася, коротше. Зразу піднялася. Тут було нижче нуля.
села.
Я тут трошки палець поставив, воно вже піднімається догори.
Я.
Думаю, що таке цокає, цокає, цокає. А то градусник тут о, мастер залишив. Добре. Тепер я думаю, все. Всім па.